У ніч проти другого січня Росія атакувала Україну дронами. Було кілька хвиль. Над Києвом Зе Ес У збили двадцять два шахеди. Ще три в області. Є постраждалий. Пошкоджено об'єкти енергоінфраструктури. Над Запорізькою та Дніпропетровською областями Зе Ес У знищили шість шахедів та одну ракету. Вона летіла у бік обласного центру. Сім дронів камікадзе сили Пе Пе О приземлили у Миколаївській області. Всього за ніч повітряним силам вдалося збити тридцять дев'ять шахедів, два орлани та одну крилату ракету. За дронами це стовідсотковий результат, заявляють у силах Пе Пе О. Цієї ночі на військовому аеродромі «Балтімор» у російському Воронежі прогриміло щонайменше два вибухи, повідомляють місцеві соціальні мережі. А влада заявила, у небі помітили український безпілотник. Його збила російська Пе Пе О. Про постраждалих не повідомляється, але воронезьких рятувальників перевели на режим підвищеної готовності до дев'ятого січня. На Балтіморі базуються стратегічні бомбардувальники Су тридцять чотири. Вони використовуються для ракетних атак по Україні. У Брянській області Росії також пролунали вибухи. Відомо про пошкодження об'єкта енергетики у Климівському районі. У селищі зникло світло. Місцева влада стверджує, що після бавовни сталася пожежа. Губернатор Брянської області заявив, це атака українського безпілотника. В окупованій Макіївці Донецької області знищено базу в одному з місцевих Пе Те У, де знаходилися російські мобілізовані. Як повідомили в управлінні стратегічних комунікацій Зе Ес У, удар нанесений у новорічну ніч. Вбито близько чотирьохсот російських солдатів, ще триста поранено. Під Кремінною на Луганщині йдуть бої за ключову трасу. Саме по ній із Білгородської області йде постачання російської армії на цій ділянці фронту, повідомляє британська розвідка. Використання цієї траси ускладнила українська артилерія ще у жовтні. Але якби Україна спромоглася ліквідувати маршрут, це ще більше підірвало б оборону ворога в Кремінній, зазначають у Міноборони Британії. Армія Ер Еф після активних бойових дій на Бахмутському напрямку потребує оперативної паузи. Однак Кремль не дозволить їй цього зробити, заявив речник Східного угруповання військ Зе Ес У Череватий. За його словами, українські війська можуть переломити перебіг бойових дій на Донбасі. Треба більше зброї. Минулої доби Зе Ес У ліквідували дев'ять бойових бронемашин, шість артсистем, сорок чотири Бе Пе Ел А і сімсот двадцять російських солдатів. З початку повномасштабного вторгнення втрати армії Ер Еф в Україні становлять вже сто сім тисяч чотириста сорок убитими, повідомили в Генштабі Зе Ес У. Це головні новини із фронту. Підпишись на канал, постав лайк та коментар під цим відео. Ми цінуємо зворотний зв'язок.